Beginnen. Отримувати.
Bekommen.
Bekommen. Використовувати.
Benutzen.
Заспокоювати.
Не знаю.
Beruhigen. Від слова Ruhe – спокій. Дати знати. Я дам тобі знати, німці постійно кажуть.
Не знаю.
Ich sage dir Bescheid. Bescheid sagen. Замовляти.
Сейчас скажу. Bestellen.
Bestellen. Просити.
Bieten.
Bitten. Добре, Оксану Меліченко. Ви щось не записались, але я вас бачу. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Залишатися.
Verlassen, bleiben,
Bleiben. А verlassen що означає?
залишати,
Залишати кімнату. Тобто залишатися навпаки, не виходити звідкись, а verlassen – це протилежне. Покидати це приміщення. Потребувати.
brauchen,
Brauchen. Дякувати, два варіанти.
danken,
І sich bedanken. Danken і sich bedanken.
bedanken,
Думати про.
denken an,
Denken an. Натискати. Натискати, що ж там таке?
drücken,
Drücken. Впізнавати. Erkennen.
erfahren, erkennen,
Erkennen. Erfahren – це дізнаватися щось нове. А пояснювати.
erklären.
Erklären. Добре. Інна. Інна, Інна.
Так, є, добре.
Доброго ранку. Падати.
Так, є, доброго ранку. Fallen.
Fallen. Знаходити, вважати.
Finden, glauben.
Finden. Літати.
Finden. Fliegen.
Fliegen, geflogen. Добре. Запитувати.
Fragen.
Fragen. Мерзнути.
Kalten. Kalt.
Frieren.
А, frieren.
Frieren або sich erkälten. Себе замерзати. Sich erkälten, в принципі, краще слово.
Erkennen.
Так, відчувати.
Fühlen, fühlen, fühlen.
Fühlen. Sich fühlen. Так. І вести. Вести, вести за собою, наприклад.
Fahren.
Я веду за собою людей.
А,
Führen.
Folgen.
Führen.
Führen, fahren, führen, führen.
Так, добре. Олександра. Олександра Костюк.
Дякую.
Так.
Доброго ранку. Давати.
Geben.
Geben. Ходити.
Gehen.
Gehen. Належати.
Належати.
Gehören.
Ich weiß nicht.
Gehören.
Gehören.
Вірити в щось, в когось. Glauben an. Glauben an. Так. Вітати когось, то передавати комусь вітання, вітати з якимось святом.
Grüßen.
Gratulieren. Grüßen – це вітати. Ви прийшли, комусь кажете привіт, ви його привітали. Begrüßen. А це gratulieren.
Gratulieren.
Мати.
Haben.
Називати.
Heißen.
Heißen. Так. Називатися це heißen, а nennen – називати когось якось. Nennen. Допомагати.
Helfen.
Helfen. Сподіватися. Від слова надія.
Open.
Надія Hoffnung. А сподіватися.
Hoffnung. Hoffnungen.
Hoffne.
Hoffnungen.
Hoffen. Hoffen. Слухати.
Hoff. Hören.
Так,
Інформувати.
hören zu. Zuhören. Hören чути, zuhören слухати.
Zu hören.
Хоча hören в значенні слухати теж часто використовується. Informieren – полювати.
Інформувати. Не знаю.
Jagen. Боротися. Kämpfen. Kampf – боротьба, kämpfen – боротися.
Mein Kampf, так.
Mein Kampf. Всі знають твір Гітлера. Знати.
Так.
Знати когось, бути з ним знайомим.
Kennen. Kennen.
Kennen. Добре. Тетяно Файхнер.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Я вам нагадую, хто є, бажано запишіться, тому що я по тому списку зумівському вас не знайду всіх. Звучати.
Klingen.
Klingen. Приходити.
Приходити kommen.
Kommen. Могти. Могти, вміти.
Können.
Können. Виправляти. Коригувати.
Korrigieren.
Korrigieren. Отримати.
Получать, отримати.
Bekommen або erhalten.
Bekommen, bekommen. Erhalten.
Сміятися.
Oder lachen oder lächeln. Lachen.
Lachen – сміятися, lächeln – посміхатися. Залишати.
Bleiben. Geblieben.
Так, bleiben – це залишатися. А залишати може бути якби покидати якесь приміщення, або залишати навпаки в ньому когось. Ви самі йдете, а залишаєте дитину вдома.
Rausgehen.
Оце от залишати.
А, lassen.
Lassen. Добре. Тетяна Крищук. Тетяно, ви є? Так.
Доброго ранку.
Доброго. Бігти. Бігти, ходити і більше
Laufen.
ходити пішки. Так, laufen. Класти. Legen.
Забула.
Legen.
Legen.
Класти. Читати.
Lesen.
Lesen. Любити.
Lieben.
Lieben. Брехати.
Знаю.
Lügen. Lüge. Брехня. Lügen. Брехати. Мати бажання до чогось. Lust.
Haben.
Lust haben. Lust haben auf etwas. Ich habe Lust auf Eis. Я маю бажання морозиво поїсти. Робити.
Machen.
Machen. Добре. Олександра.
Дякую.
Так, Олександра, Олександра. Так, Олександра Костюк. Це ви знову.
Вважати.
Вважати. Finden.
Löschen.
Finden.
Finden.
Брати з собою.
Geben.
Geben – давати.
Nehmen.
Mitnehmen. Так, nehmen – брати, mitnehmen – брати з собою. Мусити.
Müssen.
Müssen. Роздумувати над чимось.
Müssen. Nachdenken.
Nachdenken über. Так, брати.
Brauchen.
Брати з собою це mitnehmen, а брати просто
А, nehmen, nehmen.
nehmen. Добре, вже щось не пам'ятати. Я вже не пам'ятаю.
Vergessen.
Забувати.
Ну, забувати. Так.
Nicht mehr wissen. Більше не знати дослівно, а якщо ми кажемо, я вже не пам'ятаю. Ich weiß nicht mehr. Траплятися.
Nicht mehr wissen. А,
Ставатися, траплятися. Passieren. Was ist passiert?
а,
Планувати.
Planen.
Planen. Добре. Так, хто? Галина Волос. Я вас давно не чув. Галино, доброго ранку. Включайтеся.
Ранку.
Спробувати.
Probieren.
А ще? Якщо ви пробуєте суп, це буде probieren, добре. А спробувати щось робити, це є краще дієслово. Versuchen. Ich versuche etwas zu machen. Я пробую щось зробити. Розмовляти.
Sagen, sprechen.
Sprechen.
Sagen, говорити, sprechen,
А говорити, казати, sagen. Дивитися. Дивитися на щось, на когось.
sehen,
Sehen auf, schauen auf. Так. Писати.
schreiben,
Кричати.
sehen.
Schreien. Schreien. Кричати. Трусити.
Не знаю.
Трусити, тобто ви берете цю копілочку і трусите, а там монетки. Schütteln. Schütteln. Мовчати. Schweigen.
О, то не знаю.
Schweigen. Бачити. Sehen. Sehen – бачити. Sehen auf – дивитися на щось. Schauen auf – дивитися на щось. Або ansehen. Так, хвилюватися.
Не знаю.
Sich aufregen. Себе хвилювати. Aufregung – хвилювання. Так, Раїса. Раїса Поддубна. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітати один одного. Ми прийшли і ми кажемо: привіт, привіт. Ми привітали один одного. Як це буде?
Хай.
Begrüßen. Gruß.
Begrüßen.
Gruß – це привіт, begrüßen – рухатися.
І ще погано чути. Ще раз.
Рухатися.
Bewegen.
А ви екран не бачите?
Ні, не бачу.
Так.
В мене є проблема із звуком.
А, ясно.
Я тільки, ну, не маю ще навиків в Zoom працювати, і через те я навіть довго шукала звук включити.
Ясно. Рухатися.
Як.
Рухатися ще раз.
Так. Bewegen.
Sich bewegen, точно. Радіти.
Sich freue. Freue, sich freue.
Sich freuen. Якби рухати, можна щось рухати або рухатися. Рухати bewegen, sich bewegen, рухатися. Відчувати.
Fühlen.
Fühlen, sich fühlen. Добре. Цікавитися.
Sich fühlen. Не пам'ятаю.
Себе цікавити для чогось. Sich interessieren für.
Interessieren für. Ага, sich interessieren für.
Озиратися довкола. Значить, себе дивитись навколо. Sich umsehen.
Sich umsehen.
Sich umsehen.
Ага, sich.
Прощатися з кимось.
Не пам'ятаю.
Sich verabschieden. Abschied – це прощання.
А, sicher.
Sich verabschieden von. Прощатися від когось. Так, Ольга.
Abschieden von.
Ольга.
Так.
Доброго ранку. Співати.
Доброго ранку. Singen.
Singen. Сидіти.
Sitzen.
Говорити.
Sprechen.
А ще sprechen – розмовляти.
Reden, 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 sagen.
Reden. Sagen. Добре. Стрибати.
Hüpfen, springen.
Springen. Стояти.
Stehen.
Stehen. Тягнути.
Ziehen.
Ziehen. Вчитися в університеті.
Studieren.
Studieren. Добре. Ярослав. Ярослав Калин. Доброго ранку. Включайтеся, включайте мікрофончик. Так, Ярослав, можливо, не готовий.
Studieren університет.
Ярослав готовий. Доброго ранку. Так, телефонувати.
Telefonieren.
А якщо ви вже розмовляєте з кимось по телефону, це telefonieren.
Anruf.
Так, а набирати когось anrufen. А як буде передзвонювати?
Вам подзвонили, ви пропустили дзвінок і ви передзвонюєте.
Вибити.
Передзвонювати комусь.
Anrufen.
Anrufen – це просто дзвонити, а передзвонювати – назад дзвонити. Zurückrufen.
Zurückrufen.
Вбивати.
Ой, ой, sterben.
Sterben – це вмирати. Töten. Töten.
А, тут
Зустрічати.
treffen.
Так, treffen. Пити.
Klagen.
Пити, пити. Trinken.
Не
Trinken. Брати на себе, приймати замовлення, переймати якісь замовлення.
Mitnehmen.
Брати з собою. Übernehmen. Übernehmen. Обіймати.
Не знаю.
Umarmen. Від слова arm – рука і um – довкола. Umarmen. Так, травмувати, поранитися.
Schneiden.
Це різати. Sich verletzen. Verletzung. Поранення. Sich verletzen. Ранити. Так, Олена Капішевська.
Дякую.
Є така.
Загубити.
Загубити. Verlassen.
Verlassen – це покинути кімнату. Вийти із кімнати. Загубити verlieren.
Не знаю.
Verlieren, verloren. Губити, втрачати.
Verlieren.
Розкривати, розпаковувати.
Auspacken.
Auspacken. Зникати.
Не знаю.
Verschwinden, verschwunden. Розуміти.
Vergessen.
Vergessen – забувати.
Ой, verstanden.
Verstehen, verstanden. Добре. Мандрувати.
Тоже не знаю.
Wandern. Wanderung – мандрівка. Wanderung, wandern – мандрувати.
Ага.
Чекати.
Warten.
Warten. Іти геть.
Gehen weg.
Weggehen. Добре. Ставати. Стати. Стати кимось. Третє допоміжне дієслово.
Werden. Так, вас щось дуже стало погано чути. Ось зараз добре. Werden. Знати. Wissen. Хотіти. Wollen. Так, знову вас десь дуже далеко чути. Так, Ольга Бакалова, ви є? <clears throat> Бо ви записалися і так щось не вийшло тоді на зв'язок.
Я є, я була вже.
Ви є, добре.
Я щойно перед цим.
Давайте бажати.
Я є, і я була перед цим.
Так, щось вас не було чути зразу. Бажати.
Wollen.
Wünschen.
Wünschen.
Wollen хотіти, Wunsch бажання, wünschen бажати. Показувати. Zeigen.
Zeigen.
Zeigen. Шипіти.
Zeigen. Не знаю.
Ну, таке рідке слово. Zischen. Zischen. Шипіти. Тремтіти.
Теж не знаю.
Zittern. Zittern. Слухати.
Hören.
Hören. І повертатися.
Zuhören.
Назад приходити. Назад.
Zurück, kommen.
Назад. Zurückkommen. Так, молодці.
Kommen.
Все, за 20 хвилин 111 дієслів повторили. Вже мозок всіх буде працювати добре. Все, всім гарного дня. На 12 годину Zoom на